Вітаю вас на своєму каналі. Цієї ночі я проводитиму ритуал зведення доль через демоницю Ліліт. Я доволі часто проводжу ритуали з любовної магії через цю демоницю, тим самим регулярно підживлюю її егрегор і маю дуже сильний зв'язок саме з цією енергією. І сьогодні не буде виключенням. Ритуал зведення доль принципово відрізняється від привороту, оскільки його дія спрямована на те, щоб долі людей перепліталися. Мається на увазі, що в життях цих людей буде створюватись такий ряд подій, що люди випадково будуть зустрічатися в місті в будь-яких місцях. Випадково будуть стикуватися по роботі, в транспорті, в якихось установах, можуть, наприклад, поїхати на відпочинок і випадково опинитися в одному й те самому готелі і так далі. Починається з таких дрібниць. Потім, по мірі того, як ритуал буде набирати обороти, долі людей будуть все більше переплітатися, все більше подій будуть пов'язувати цих чоловіка та жінку. З часом це приведе до того, що у цих двох людей буде дуже багато спільного. Це доволі важкий ритуал, проводити його може лише практик з великим досвідом. Я кожного разу попереджаю, а ось прислуховуватись чи ні, це вже діло індивідуальне. Існують різні методи, як можна проводити цей ритуал. Також через різні сили це можна робити. Наприклад, через християнський егрегор, мусульманський або язичницький. В даному випадку я буду проводити через егрегор демониці, а саме через сили демониці Ліліт. І це не лише моє власне вподобання, а й бажання замовника. Що ж, існують різні замовляння для ритуалу зведення доль. Я користуюсь своїм авторським ритуалом, тож прошу, якщо ви десь публікуєте мою роботу, вказуйте автора. Відьма не буде бігати за кожним і слідкувати, хто і як користується її роботами. Але є ритуали, які проводяться з ціллю захистити своє авторське право. Людина, що вкрала якусь роботу, просто щось втратить, і добре, якщо це щось буде чимось матеріальним. Розумієте, в цьому житті немає нічого безкоштовного. В любому випадку за все потрібно платити. Має бути енергообмін. Я не хочу когось жахати, але закликаю більш серйозно ставитися до таких моментів. Найкращий час для проведення такого ритуалу – це чорний місяць або початок циклу, коли місяць тільки починає йти на ріст. Також потрібно враховувати астрономічні моменти і грамотно підбирати час та день для такого серйозного ритуалу. Звичайно, що бажано проводити це дійство в лісі, десь ближче до води, але оскільки зараз в Україні йде війна і доволі небезпечно виїздити до лісу і розпалювати там багаття в нічний час, я вимушена провести цей ритуал вдома, а після просто віднесу в ліс підношення для демониці. Також сьогодні я віддам в якості підношення двох шикарних чорних півнів для Ліліт та сперму хлопця-замовниці. Обов'язково мають бути і звичайні підношення, червоні та помаранчеві, такі вогняні троянди, східні спеції, вино, трави та інше. Я застелила стіни червоною тканиною, і, як ви здогадуєтесь, це не просто так. Червоний – це колір пристрасті, сексу, кохання, він символізує Ліліт. Спершу проводиться освячення кімнати, де я буду проводити ритуал. Інвокація демониці, я запрошую її, а вже після звертаюсь до неї і проводжу сам ритуал зі всіма етапами. Мої близькі жартують, що скоро мені буде потрібна власна церква, спеціальна зала для проведення ритуалів.
І доля правди в цьому дійсно є. <laughs> Не просто так раніше будували храми кожному божеству. Є церква сатани, храм Афродіти. Розумієте, є чіткі правила, як має виглядати зала для проведення ритуальних практик. І хто взагалі має право навіть заходити в це приміщення, торкатися якихось предметів і так далі. Може, дійсно, колись мої мрії здійсняться, <laughs> побачимо. Що ж, почнемо. Деякі фрагменти ритуалу я вам зніму на відео і покажу.
Правом, що отримано мною при народженні, словом могутнім, крізь час та простір, я звертаюсь до цариці ночі, цариці чорного місяця, о Амма Ліліт, ти є володарка світу, похоті та розпусти, спокуслива, хтива, рудоволоса демониця пекла. Твоєму лону завдячують життям тисячі демонів. Ти та, хто править сукубами та потаємними сексуальними бажаннями людей. Лиш тобі підвладно розпалити неугасаючий вогонь кохання в серці будь-якого чоловіка. Вогнем ритуальним я відкриваю таємну браму. Пелюстками троянд я устилаю для тебе дорогу до мого алтаря. О, прекрасна демониця, на твою честь сьогодні горять свічки. Для тебе дзвенить колокол, для тебе танцює полум'я ритуального вогня. Наповнені бокали вином, для тебе прольється кров жертовна. О, Амма Ліліт, прийми ці частування і дай силу моєму закляттю. Правом, що отримано мною при народженні, словом могутнім, крізь час та простір, я звертаюсь до цариці ночі, цариці чорного місяця. О, Амма Ліліт, ти є володарка світу похоті та розпусти, спокуслива, хтива, рудоволоса демониця пекла. Твоєму лону завдячують життям тисячі демонів. Ти та, хто править сукубами та потаємними сексуальними бажаннями людей. Лиш тобі підвласно розпалити неугасаючий вогонь кохання в серці будь-якого чоловіка. Вогнем ритуальним я відкриваю таємну браму, пелюстками троянд я устилаю для тебе дорогу до мого алтаря. О, прекрасна демониця, на твою честь сьогодні горять свічки, для тебе дзвенить колокол, для тебе танцює полум'я ритуального вогня. Наповнені бокали вином, для тебе прольється кров жертовна. О, Амма Ліліт, прийми ці частування і дай силу моєму закляттю.
Правом, що отримана мною при народженні, словом могутнім, крізь час та простір, я звертаюсь до цариці ночі, цариці чорного місяця. О Амма Ліліт, ти є володарка світу похоті та розпусти, спокуслива, хтива, рудоволоса демониця. Твоєму лону завдячують життям тисячі демонів. Ти та, хто править сукубами та неугасаючий вогонь кохання в серці будь-якого чоловіка. Вогнем ритуальним я відкриваю таємну браму. Пелюстками троянд я устилаю для тебе дорогу до мого алтаря. О, прекрасна демониця, на твою честь сьогодні горять свічки. Для тебе дзвенить колокол, для тебе танцює полум'я ритуального вогня, наповнені бокали вином. Для тебе пролється кров жертовна. Амма Ліліт, прийми ці частування і дай силу моєму закляттю. Правом, що отримана мною при народженні, словом могутнім, крізь час та простір, я звертаюсь до цариці ночі, цариці чорного місяця. О Амма Ліліт, ти є володарка світу, похоті та розпусти. Спокуслива, хтива, в серці будь-якого чоловіка. Вогнем ритуальним я відкриваю таємну браму. Пелюстками троянд я устилаю для тебе дорогу до мого алтаря. О, прекрасна демониця, на твою честь, о, Амма Ліліт, прийми це частування і дай силу моєму закляттю. Правом, що отримана мною при народженні, словом могутнім, крізь час та простір, я звертаюсь до цариці ночі, цариці чорного місяця. О Амма Ліліт, ти є володарка світу, похоті та розпусти, спокуслива, хтива, рудоволоса демониця пекла. Твоєму лону завдячують життям тисячі демонів. Ти та, хто править сукубами та потаємними сексуальними бажаннями людей. Лиш тобі підвладно розпалити неугасаючий вогонь кохання в серці будь-якого чоловіка. Вогнем ритуальним я відкриваю таємну браму. Пелюстками троянд я устилаю для тебе дорогу до мого алтаря. О, прекрасна демониця, на твою честь сьогодні горять свічки, для тебе дзвенить колокол, для тебе танцює полум'я ритуального вогня. Наповнені бокали вином, для тебе прольється кров жертовна. О, Амма Ліліт, прийми це частування і дай силу моєму закляттю.
Ночі чари навожу, що змінять долі Лізи та Олексія, чаклунською рукою, з благословення демониці Ліліт. Я переплітаю нитки долі Лізи та Олексія, сплітаю їх воєдино, най зійдуться вони, та в єдине полотно подружнього життя сплетуться. Ліліт зародив душі і серці Олексія кохання та пристрасть до Лізи, розпали вогонь в його животі, щоб вона була йому дорожче будь-якої людини в світі, щоб цінував її більше, ніж власне життя, бажав лиш її одну, щоб без неї не їсти, не пити, не стояти, не ходити, не дихати не міг, щоб лиш її одну він всюду бачив, лиш нею марив, лиш її слухав. О, Амма Ліліт, забери Лізу та Олексія в безодню пристрасті. Як дві змії сплітаються в танці кохання, най сплітуться долі Олексія та Лізи, як всі річки стікаються до світового океану, так най дороги Лізи та Олексія ведуть їх до однієї домівки, щоб жили вони разом, як чоловік і дружина, так ніжно і солодко, як колись Самаель пестив тебе, Амма Ліліт, най Олексій так ніжно і пристрасно кохає Лізу.
На протязі всього свого життя, силами пекла, з благословення цариці Чорного місяця, великої демониці, всіх часів та світів, чарівної Ліліт, я вінчаю Лізу та Олексія узами чорними, навіки вічні, я прирікаю вас на вічне кохання, заклинаю силами ада, най зійдуться долі Олексія та Лізи, скільки зерен жито впало на українську землю, найстільки щасливих років проживуть Ліза та Олексій, як чоловік та дружина. Ім'я великої демониці, славлячи та рід людський продовжуючи, життя їх най буде багатим та щасливим, повним любові, кохання та взаєморозуміння. Аве Ліліт, аве, аве Глорія! Вузлом на правду пов'язано, нитки кручені, долі вручені, відтепер і навіки вічні, чорною відьмою вінчені, демоницею засвідчено, да буде так, відбулося, слова мої розжареним залізом, відбито на долі Олексія та Лізи, ніхто, крім відьми мого роду, слів тих з долі не зітре. Як я сказала, так тому й бути. Заклято, жертовною кров'ю запечатано. Доленосної ночі чари навожу, що змінять долі Лізи та Олексія, чаклунською рукою, з благословення демониці Ліліт. Я переплітаю нитки долі Лізи та Олексія, сплітаю їх воєдино, най зійдуться вони, в єдине полотно подружнього життя сплетуться. Амма Ліліт зародив в душі і серці Олексія кохання та пристрасть до Лізи, розпали вогонь в його животі, щоб вона була йому дорожче будь-якої людини в світі, щоб цінував її більше, ніж власне життя, бажав лиш її одну, щоб без неї не їсти, не пити, не спати, не ходити, не дихати не міг, щоб лиш її одну він всюди бачив, лиш про неї марив, лиш її слухав. О, Амма Ліліт, забери Олексія та Лізу в безодню пристрасті, наповні їх життя нестриманим коханням один до одного, як дві змії сплітаються в танці кохання, най сплітуться долі Олексія та Лізи, як всі річки стікаються до світового океану, так най дороги Лізи та Олексія ведуть їх до однієї домівки, щоб жили вони разом, як чоловік і дружина, Так ніжно і солодко, як колись Самаель пестив тебе, Амма Ліліт, так най Олексій ніжно і пристрасно кохає Лізу на протязі всього свого життя. Силами пекла, з благословення цариці Чорного місяця, великої демониці всіх часів та світів, чарівної Ліліт, я вінчаю Лізу та Олексія узами чорними навіки вічні. Я прирікаю вас на вічне кохання, заклинаю силами ада, най зійдуться долі Олексія та Лізи, скільки зерен жита впало на українську землю, найстільки щасливих років проживуть Ліза та Олексій, як чоловік та дружина. Ім'я великої демониці славлячи та рід людський продовжуючи, життя їх най буде багатим та щасливим, повним любові, кохання та взаєморозуміння. Аве Ліліт, аве, аве Глорія, вузлом на правду пов'язано, нитки кручені, долі вручені, відтепер і навіки вічні, чорною відьмою вінчені, демоницею засвідчено, да буде так, відбулося, слова мої розжареним залізом, відбито на долі Олексія та Лізи. Ніхто, крім відьми мого роду, слів тих з долі не зітре. Як я сказала, так тому і бути, заклято, жертовною кров'ю запечатано. Цієї доленосної ночі чари навожу, що змінять долі Олексія та Лізи, чаклунською рукою, з благословення демониці Ліліт, я переплітаю нитки долі Олексія та Лізи, заплітаю їх воєдино, най зійдуться вони, та в єдине полотно подружнього життя сплетуться. Амма Ліліт, зародив душі і серці Олексія кохання та пристрасть до Лізи, розпали вогонь в його животі, розпали вогонь кохання, щоб вона була йому дорожче будь-якої людини в світі, щоб цінував її більше, ніж власне життя, бажав лиш її одну, щоб без неї не їсти, не пити, не спати, не ходити, не дихати не міг, щоб лиш її одну він всюду бачив, лиш нею марив, лиш її слухав. О, Амма Ліліт, забери Лізу та Олексія в безодню пристрасті, наповни їх життя нестриманим коханням один до одного.
Як дві змії сплітаються в танці кохання, найсплетуться долі Лізи та Олексія, як всі річки стікаються до світового океану, так найдороги Лізи та Олексія ведуть їх до однієї домівки, щоб жили вони разом, як чоловік і дружина, так ніжно і солодко, як колись Самаель пестив тебе, Амаліліт. Най Олексій так ніжно і пристрасно кохає Лізу на протязі всього свого життя. Силами пекла, з благословення цариці Чорного місяця, великої демониці всіх часів та світів, чарівної Ліліт, я вінчаю Лізу та Олексія узами чорними на віки вічні. Я прирікаю вас на вічне кохання, заклинаю силами ада, най зійдуться долі Лізи та Олексія. Скільки зерен жита впало на українську землю, найстільки щасливих років проживуть Ліза та Олексій, як чоловік та дружина. Ім'я великої демониці славлячи та рід людський продовжуючи. Життя їх най буде багатим та щасливим, повним любові, кохання та взаєморозуміння. Аве Ліліт, аве, аве Глорія, вузлом на правду пов'язано, нитки кручені, долі вручені, відтепер і навіки вічні, чорною відьмою вінчані, демоницею засвідчено, да буде так, відбулося, слова мої розжареним залізом відбито на долі Олексія та Лізи. Ніхто, крім відьми мого роду, слів тих з долі не зітре, як я сказала, так тому й бути. Заклята жертовною кров'ю запечатано.
Цієї доленосної ночі чари навожу, що змінять долі Олексія та Лізи. Чаклунською рукою з благословення демониці Ліліт я переплітаю нитки долі Олексія та Лізи, сплітаю їх воєдино, най зійдуться вони та в єдине полотно подружнього життя сплетуться. Амма Ліліт, заради в душі і серці Олексія кохання та пристрасть до Лізи, розпали вогонь в його животі, щоб вона була йому дорожча будь-якої людини в світі, щоб цінував її більше, ніж власне життя, бажав лиш її одну, щоб без неї не їсти, не пити, не спати, не ходити, не дихати не міг, щоб лиш її одну він всюди бачив, лиш нею марив, лиш її слухав. О, Амма Ліліт, забери Лізу та Олексія в безодню пристрасті, наповни їх життя нестримним коханням один до одного, як дві змії сплітаються в танці кохання, най сплітуться долі Лізи та Олексія. Як всі річки стікаються до світового океану, так най дороги Лізи та Олексія ведуть їх до однієї домівки, щоб жили вони разом, як чоловік і дружина. Так ніжно і солодко, як колись Самаель пестив тебе, Амма Ліліт, най Олексій так ніжно і пристрасно кохає Лізу на протязі всього свого життя. Силами пекла, з благословення цариці Чорного місяця, великої демониці всіх часів та світів, чарівної Ліліт, я вінчаю Олексія та Лізу узами чорними навіки вічні. Я прирікаю вас на вічне кохання, заклинаю силами ада, най зійдуться долі Лізи та Олексія.
Скільки зерен жита впала на українську землю, стільки щасливих років подружнього життя Олексій най проживе з Лізою, як чоловік та дружина, ім'я великої демониці славлячи та рід людський продовжуючи. Життя їх буде солодке.